Дереві пільні, кедри ливанські, що ти їх насадив, там птиці загніздяться, журавлине жилище передведе між ними, гори високі оленям, скелі прибіжище зайцям. Ти сотворив місяць для часу, сонце пізнало захід свій. Ти положив темряву, настала ніч, що в ній проходити будуть усі звірі дібровні, левенята река, щоб схопити, знайти від Бога поживу для себе. Засіяло сонце, зібралися в леговищах своїх ляжуть. Вийде чоловік на діло своє, на працю свою до вечора. Які то величні діла Твої, Господи, все в премудрості сотворив Ти. Сповнилася земля тварі Твоєї, це море велике, простори, там гади, яким нема числа, животи немалі з великими, там кораблі перепливають. Змій цей, що Ти його сотворив, щоб насміхатися з нього, все на Тебе чекає, щоб дати їм поживу у свій час. Коли Ти дав їм, зберуть, коли відкрив руку Твою, все наповниться благости. Коли ж Ти відвернеш лице, вони затривожаться, забереш їхній дух, то щезнуть, повернуться у свій порох. Пошлеш духа Твого, створені будуть, і Ти обновиш лице землі. Нехай буде слава Господня навіки, возвеселиться Господь ділами своїми. Він спогляне на землю і чинить, що вона трясеться, доторкається гір і димляться. Заспіваю Господеві Божі моїм, Богові моєму співаю, поки я є. Нехай солодкою буде йому бесіда моя, я ж возвеселюся в Господі. Нехай щезнуть грішники з землі і беззаконники, що їх не було. Благослови, душе моя, Господа. Сонце пізнало захід свій, положив ти темряву, настала ніч. Які то величні діла Твої, Господи, все в премудрості сотворив Ти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висони спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, те, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопросвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи,
За богобереження народу, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів землі і часи мирні Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасення їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. До Господа в скорботі моїй взивав я, і Він вислухав мене. Господи, визволь душу мою від уст неправедних, від язика зрадливого. Що дасться тобі, а що приложиться тобі до язика зрадливого? Гострі стріли сильного з вугіллям, що нищить. А лихо мені, що подорож моя продовжилася, оселився між оселями кидарськими. Довго подорожувала душа моя з тими, що ненавидять мир, був я сумирений. Коли промовляв до них, вони без вини ворогували проти мене. Я звів очі мої вгори, звідки прийде поміч моя? Поміч моя від Господа, що сотворив небо та землю. Не дай нозі твоїй захитатися, не задрімає той, що охороняє тебе. От не задрімає, не засне той, що оберігає Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь оборона твоя праворуч тебе. Удень сонце не припече тебе, ані місяць уночі. Господь збереже тебе від усякого зла, збереже душу твою Господь. Господь збереже вхід твій і вихід твій віднині й до віку. Зрадів я, коли сказали мені: підемо до дому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим, що будується, як місто, якого будівлі стоять разом. Бо тоді приходили покоління, покоління Господнє за заповітом Ізраїлевим, прославити ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида. Просіте миру для Єрусалиму і достатку для тих, що люблять тебе. Тож нехай буде мир у силі твоїй, достаток у палатах твоїх. А задля братів моїх, ближніх моїх, говорив я: мир тобі, а задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі. До тебе, що перебуваєш на небі, звів я очі мої, та як очі слуг звертаються до рук господарів своїх, як очі служниці до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто сповнені ми погорди.
Надміру сповнена душа наша ганьби від багатіх та зневаги від гордих. Коли б не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль, коли б не Господь був з нами, як люди проти нас повстали, то певно живих пожерли б нас. Коли б розгорілась ярість їх на нас, то певно вода потопила б нас. Справді через потік перейшла душа наша, справді перейшла душа наша воду прудку. Благословен Господь, що не віддав нас на здобич зубам їх. Душа наша, як птиця, визволилась із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволились. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо та землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі.